Фінальні змагання чемпіонату України з міні-футболу серед дівчат 1996-97 років народження проходили в Гребінці з 20 по 22 березня. За звання чемпіона України боролися 6 команд. Ладомир, місто Володимир-Волинський, Біличанка, селище Коцюбинське Київської області, Ятрань, місто Умань Черкаської області, Ніка, місто Полтава, Надія з міста Гребінки та Лідер, селище Кобеляки. Впевнену перемогу у чемпіонаті здобула команда господарів «Надія», не пропустивши в свої ворота жодного м'яча і забивши в ворота суперників 25 голів.
В першу чергу мені хочеться привітати гравців нашої своєї команди, наших гравців з перемогою. І дійсно вони цю перемогу заслужили, тому що самовіддача була дуже великою, натхненно тренувалися. Вони дуже добре готувалися до цих змагань, в першу чергу на тренуваннях, і результат завдячив нам. Бачите, ми пройшли змагання без жодного пропущеного гола.
Друге місце посіла команда з Київщини «Біличанка».
Команда «Біличанка» вже якби такий сформований бренд уже в Україні, тому що дівчата в цьому році вже клубу виповнюється 20 років. За ці 20 років зроблена вже, як згадували сьогодні на турнірі, вже зроблена колосальна робота. За 20 років команда вже 7 разів стала чемпіоном України в вищій лізі серед дорослих команд. Команда вже є семиразовий володар Кубку України, тому якби досвід у дівчат дуже великий. Тому є і досвід і на міжнародній арені. Десь 80% команди складають і збірну України з футзалу, яка от буквально в грудні прийняла вперше в історії участь на чемпіонаті світу, який проходив в Португалії. Зайняла там, я думаю, для України почесне п'яте місце і виграла такий кубок Fair Play, як найчесніша, найкоректніша команда з усіх збірних світу. Тому, якби, вертаючись до клубних якби, досягнень, приємно, що зараз уділяється, більше уваги приділяється жіночому футзалу. В клубі працює також спортивна школа, яка все-таки готує кадри для головної команди. Бо у нас такий Постійний потік турнірів, дівчат, тому ми якби на місці не стоїмо. І якби бачите, зараз гарний приклад Гребінка, яка, можна сказати, своєю наполегливістю, десь вже знов повторюю, що лунали слова, десь вони колись за нами дивились, вчилися, якби стремились за тим, щоб стати чемпіоном. Сьогодні їм це вдалося. Сьогодні вони молодці. Дійсно, тренер з командою зробив дуже велику роботу.
За третє місце змагалися дівчата з Волині, команда «Ладомир» та полтавська «Ніка». За рівної кількості очок у обох команд їхню долю вирішила особиста зустріч, на якій фортуна посміхнулась волинянкам.
Кужель Володимир Степанович, я директор дитячо-юнацької спортивної школи, школи-інтернату міста Володимир-Волинського. Ми представляємо команду «Ладомир» міста Володимир-Волинського, древнє наше місто, Волинська область. Команда заснована на базі Володимир-Волинської спеціалізованої школи-інтернату Центру освіти та соціально-педагогічної підтримки. Вже ми другий рік, торік ми заявились, другий рік приймаємо участь у цих змаганнях в чемпіонаті України з міні-футболу. Торік зайняли п'яте місце, цього року трошки піднялися, рівень трошки підвищився.
Отже, «Ніка» на четвертому місці, а п'яте і шосте місця посіли відповідно команди з Умані та з Кобеляк. У нагородженні команд взяв участь відомий український тележурналіст, спортивний коментатор Сергій Савелій, який відзначив високий рівень підготовки юних футболісток.
Свого часу, ну це 88-89 роки, у нас була команда така футбольна «Пресинг», журналісти і наукова група. І ми одним із перших грали саме із жінками. Тоді тільки зароджувався жіночий футбол. І мені приємно, що потім жіночий футбол розвивався, а потім з'явився, так би мовити, молодший брат великого жіночого футболу, жіночий футзал. І от приємно, що і Україна в цьому виді спорту представлена на міжнародній арені солідно. І приємно, що от у моїй рідній Гребінці проходять такі змагання державного масштабу, ну от, молодіжні команди, юнацькі і дорослі тут у цьому залі, тут такі баталії. І приємно, що сьогодні от мені вдалося потрапити саме на фінальну частину, де змагалися дівчатка, але вже майстерність багатьох з них така, що вони цілком можуть стукати у двері і збірної України за своїм віком, і тут можна знайти і кандидатів до національної збірної України. І приємно, звичайно, що команда «Надія» з Гребінки, ну, може, рідні стіни справді допомогли виграти в рідному місті. Але мені хочеться побажати, щоб у кожної з учасниць сьогоднішніх змагань була надія зростати в майстерності і потрапити до національної збірної України і на міжнародній арені приносити славу нашій державі.